Вони оселилися поруч духовної святині і національного пророка. Вони б мали щонеділі ходити на молитву до храму, у Шевченкові дні читати його твори, але сьогодні молитва звучить за упокій їхніх душ, за вічний спочинок героїв, які боролися і загинули, за ту ж мову Шевченка, за віру предків, за хліб з рідного лану, за можливість бути, жити на Богом даній землі. Сонячного листопадового дня Кліщівна пошановувала героїв сучасної страшної війни. Одному 46, другому 45. Андрій Відоцький та Іван Новіцький. Рідні полеглих з тремтінням не лише у руках, а й у серці здіймають покривало з пам'ятних світлин, щоб знову ніби живим заглянути в очі. Ці рани втрат досі кривавлять, вони не загоєні, бо біль за найдорожчими не вщухає. Втишити його може тільки молитва і наша пам'ять про захисників. Тож присутні молилися, віддаючи Богові свій смуток і біль за синами, які принесли кровну жертву за кожного з нас. Вони не уродженці цього села, Андрій з Кривні, Іван з Юнашкова, але саме у Кліщівні вони створили своє місце сили, де у любові і злагоді ростили своїх дітей. Поневолі стали побратимами у любові до України. Обидва пішли захищати свій дім у перші дні повномасштабного вторгнення. Останній подих обидвох воїнів прийняла донецька земля. Андрій та Іван нагороджені орденами за мужність третього ступеня посмертно. А тепер їх об'єднало ще й спільне місце пам'яті. Отець Марко Шпак освятив пам'ятні знаки, рідні, друзі, побратими принесли у пошану квіти, запалили лампадки, мовили слово про земляків-героїв.
Сьогоднішній день, дорогі наші рідні, прийміть від нас, власне, від міського голови Сергія Степановича Насалика, від усієї Рогатинської громади, перш за все, слова співчуття. Ми не можемо забрати ваше горе. Ми можемо тільки розділити з вами тим, що поспівчувати вам, бути разом з вами, підтримати вас, допомогти, коли є на це ваша потреба. Але водночас в сьогоднішній день линуть у вашу адресу слова великої вдячності за те, що ви виховали, батьки, достойних синів, за те, що ви, дружини, піклувалися про них, вселяли у них віру і надію тоді, коли їм було дуже важко. За вас, діти, що ви продовжуєте їхній життєвий шлях у своїх вчинках, у своїх діях, у тому, що робите так, що вашим батькам сьогодні не соромно, бо вони заради вас сьогодні там.
На пам'ятному заході також виступили староста Липівського старостинського округу Василь Стиславський, депутат міської ради Микола Маськовіта. У присвяту полеглим воїнам звучали вірші та пісні. Та найголоснішим був стукіт нашого серця, у якому повсякчас житиме вдячність героям за те, що саме вони піднімали похилену червону калину і рятували зажурену Україну. На їхньому місці зараз стоять інші незламні українські сини і доньки. І поки вони стоять, ми живемо і пам'ятаємо.